Так, я замовив такий набор для ремонту царапин машин. Тобто, розповідаю, це виходить для полірування, убирати царапины всякі. От, йшло з таким от поролончиком. Ось це виходить ґрунт. От. Це я переводив це як освітлювач. Ну і під колір машини я підбирав, не підбирав, ну там просто якби це саме сільвер, серебряний колір. От. Ну, я сразу кажу, що ви так не підберете, тому що треба VIN-код і саму краску беруть обично лючок бачка, скручують, щоб подобрати, бо по одному номеру декілька відтінків буде. От ви навіть бачите, це я мазнув, щоб подивитися, воно по кольору, ну, не сильно підходить, практично не підходить. Відтінок геть інший. Воно більше, ну там разве що якусь царапину підмазати невеличку. От. Це так якось. От. Ну я зараз хочу просто трошки полірнути, трошки іспитання пройти. Не знаю, що воно буде. То я затер, то мене тернули трохи машиною. Я тут пройшовся этим антисиліконом, обезжирив от такою штукою. От. І зараз спробую, побачу, що воно буде. Добре воно буде чи не дуже. От, полірнуть його. Я сподіваюся, що я не зіпсую машину. Отако трошки там, де були царапини. Ну, в принципі, поліроль обычно надо, щоб була. І пройдемося тако. Чи воно вбере його. Да, воно наче щось таке починає скатуватися чи таке.
Ну, таке щось еле-еле. Ні, трохи, трохи убралось. От зверху вже почти, практично я не бачу нічого. Забилось. Я знаю, що видехою ще пирскають, ну то видехою, то на короткий час. Там пару раз дощ прийде, і воно видно. А взагалі то потім лаком скривати треба, якщо що, ну. Ну, я тут трохи бачу, тут вверху перекрило. Так еле-еле. Ну, ще може чуть-чуть. Щось мені здається, що це от таких самих мелких царапин. Щось таке більш серйозне воно не лічить, так як там прям розписали. Мені кажется, то все сказки. Ось затираємо. Ну, я її все одно бачу. Тут зверху тоненьке перекрило, де товще, то все одно її видно. Ну хорошо, от, наприклад, дуже часто, от тут де двері, мелкі царапини бувають, і я їх бачу. Есть. А ну тут зараз ще полірну. А ну попробуємо передати. Ось под ручкою. Попробуй сфокусувати. Це часто на дверях.
Ну,
Зараз пробуємо. Я мазнув ось. Попробуємо. Пройтись. Це що цей серебряний колір, на ньому все видно. Ну, з таким от тут вроді лучше воно справилось. Мені здається. От іменно тут непогано так себе показало. А там, де крупніше, де мене тернули, то. Ну, я бачу все одно. То все. Таке не дуже я довольний. Короче, по царапинам так собі средство. Не знаю. Для мелочей можна брати, но если якась серйозна царапина, це тільки подбирати краску, як я казав, по ВІН-коду і лючку, щоб оттенок подобрати. І нормально маляри треба. Грунт, якщо там глибоко. Тільки так перекривати. А так, в принципі, ну, эти средства Не знаю, карандашиком ці може десь царапини тільки дисково підкрасить. Це він, виходить, йде як не карандашик, а він як кісточка йде. Кстати, його позбалтувати треба, щоб пігмент розбавився. Тут. От. Ну, отак я дивлюсь на цвет близький, да? Если так держать саму кисточку. Близький вроде. Но на ділі як він стане, я не знаю. Ну, примерно вот така вот штука из Китая, набор. Вот такий йде. А там ще получается. Що там? Вот коробочка така. И красный еще тюбик должен быть, по-моему. Це освітлювач. Ну, я, чесно кажучи, не знаю, як його приміняти, чи це він поверху полірується, чи як. От. Ну, це чисто для царапин. Примерно отак от. Так що пробуйте, кому нравится.